Черкащина отримала партію вакцини для профілактики дифтерії і правця. Понад дев'яносто п'ять тисяч доз розподілені між медичними закладами. За інформацією прес-служби Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб, ця вакцина зі зменшеним вмістом антигену, вироблена в Болгарії, має всі дозвільні документи Міністерства охорони здоров'я України, є безпечною та ефективною. Її використовують для безоплатних щеплень дітей віком понад сім років та дорослих. Відповідно до календаря профілактичних щеплень, планову вакцинацію проводять дітям у віці шістнадцять років, надалі кожні десять років. Якщо у дитини віком понад сім років є порушення календарних термінів введення вакцини, необхідно надолужити пропущені щеплення. Схеми введення та порядок введення доз встановлює сімейний лікар або педіатр.